Дивіться, цікаву історію покажу. Діти бігали з оксалісом трикутненьким. І, коротше, одірвали йому кусочок листочка, і воно сюди впало. Ну, впало і впало. <clears throat> Я там лежить собі, лежить, лежить уже більше тижня, не в'яне, не сохне. Думаю, треба прибрати того листочка. Я його прибирать, а він там вже корінчиків напустив. І вже ти його там не прибереш так. Уявляєте, я навіть не знала, що можна фрагментом листочка отак, ну, долькою вкорінювати. Там стоять у мене листочки з черешками в водичці, да, вони вкорінюються. А тут само впало, само собі придумало, що буде жити. Як, блін, щось таке, що дуже хочеш і прям трусишся над ним, щоб воно вижило, то воно ж обов'язково здохне. А як оце впало, само придумало, то буду жити з маленького фрагментику і, і, і ніхто мені нічого не зробить. Коротше, ось така історія. Коротше, оксаліс, виявляється, можна і трикутничками цими вкорінювати. Ось.